дванадцяте березня. Мені уже не треба писати словозвіт у кінці кожного дня, тепер, коли я починаю списувати нові аркуші після того, як професор Нявмур забрав у мене ті, що я вже написав. Я лише повинен писати дату на горі. У такий спосіб я заощаджую час. Це добра думка. Я сиджу в ліжку і визираю у вікно на траву й дерева. Худу няньку звуть Гілда, і вона дуже добре ставиться до мене. Вона приносить мені їсти і прибирає мою постіль, і каже, що я дуже хоробрий чоловік, бо дозволив їм зробити операцію в себе на голові. Вона каже, що не дозволила б їм колупатися у своєму мозку за весь чай, який вирощують у Китаї. Я сказав їй, що дозволив зробити собі операцію не за чай. Вони зробили її, щоб я став умним. А вона заперечила, що навряд чи вони мають право зробити мене умним, бо якби Бог хотів, щоб я став умним, він би дозволив мені таким народитися. А що ж тоді можна сказати про Адама та Єву й про гріх із деревом знання, про з'їдене яблуко й про гріхопадіння? І, можливо, професор Нявмур та доктор Штраус і справді зробили щось таке, чого вони не мали права робити. Вона дуже худа, і коли балакає, її обличчя стає червоним. Вона порадила, щоб я молився Богу і попросив його простити мені за те, що вони зі мною зробили. Але ж я не їв яблук і не робив нічого гріховного. Проте я був дуже наляканий. Можливо, я не повинен був дозволяти їм робити операцію на своєму мозку, якщо нянька сказала мені правду і вони порушили волю Бога. Я не хочу, щоб Бог на мене розгнівався. тринадцяте березня. Сьогодні вони змінили мені няньку. Це дуже вродлива дівчина, її звуть Люсіль. Вона показала мені, як писати її ім'я для моїх звітів, і у неї русяве волосся і сині очі. Я запитав, куди поділася Гілда, і вона сказала мені, що Гілда більше не працює в цій частині шпиталю. Вона тепер працюватиме в пологовому відділенні з немовлятами, де вона може базікати скільки їй заманеться. Коли я запитав у неї, що таке пологове відділення, вона сказала, що там народжують немовлят. Та коли я поцікавився, як їх народжують, вона почервоніла, як Гілда, і сказала, що їй треба комусь поміряти температуру. Ніхто ніколи не розповідав мені, звідки беруться немовлята.
Можливо, якщо моя операція мала успіх і я стану розумним, я довідаюся й про це. Міс Кініан прийшла сьогодні мене навідати і сказала: «Чарлі, у тебе чудовий вигляд». Я сказав їй, що почуваюсь добре, але ще не став умним. Я думав, що коли операція закінчиться і вони знімуть бинти з моїх очей, я стану умним і знатиму багато чого, тож зможу читати і балакати на важливі теми, як і кожен інший. Вона сказала: так не буває, Чарлі, усе відбувається повільно, і тобі треба тяжко працювати, щоб стати розумним. Я цього не знав. Якщо мені треба тяжко працювати, то навіщо мені робили операцію? Вона сказала, що точно не знає, але операцію було задумано для того, щоб я міг стати умним, якщо наполегливо працюватиму. А без операції умним стати я не зміг би, хоч скільки б я й тяжко працював. Я сказав їй, що це мені зіпсувало настрій, бо я сподівався стати умним відразу, щоб піти до пекарні і показати хлопцям, яким я став умним, і побалакати з ними про всяку всячину, а може й бути призначеним помічником головного пекаря. А потім я мав намір знайти свою матір і свого тата. Вони здивувалися б, побачивши, який я став умний, тому що моя матуся завжди мріяла побачити мене умним. Можливо, вони вже не позбулися б мене, побачивши, який я став розумний. Вона поплескала мене по руці і сказала: «Я знаю, ти станеш умним. Я вірю в тебе, Чарлі». Звіт восьмий. п'ятнадцяте березня. Мене виписали зі шпиталю, але я ще не повернувся на роботу. Нічого не відбулося. Я відбув чимало тестів і кілька разів змагався з Елджерноном. Я ненавиджу цього миша. Він завжди випереджає мене. Професор Нявмур каже, що я повинен грати в їхні ігри і відбувати всі тести знову і знову. Ці лабіринти дурні, і картинки також дурні. Я люблю малювати чоловіків і жінок, але не хочу вигадувати неправду про людей. І я не вмію розгадувати головоломки. У мене часто болить голова, тому що я намагаюся думати і пригадувати забагато. Доктор Штраус обіцяв, що допомагатиме мені, але не допомагає.
Він не каже, що мені думати й коли я стану умний. Він лише примушує мене лежати на кушетці й балакати. Міс Кініан прийшла навідати мене й у коледжі. Я сказав їй, що нічого не відбувається. Я, либонь, не дочекаюся, коли стану умний. Вона сказала, ти мусиш бути терплячим, Чарлі, такі речі потребують часу. Це відбуватиметься так повільно, що ти й не помітиш, як воно відбувається. Вона повідомила мені, що Берт сказав їй, що зі мною все гаразд. Я все ще думаю, що ці змагання й тести дурні, і написання звітів, які я пишу, теж дурна робота. шістнадцяте березня. Я пообідав із Бертом у ресторані коледжу. Там є багато хорошої їжі, і з мене ніхто не бере за неї грошей. Я люблю сидіти й дивитись на хлопців і дівчат, які навчаються в коледжі. Вони іноді пустують, але здебільшого розмовляють про всілякі речі, як і пекарі в пекарні Донера. Берт каже, вони розмовляють про мистецтво, політику та релігію. Я не знаю, що означають ці речі, але знаю, що релігія – це Бог. Матуся часто розповідала мені про нього та про ті заходи, до яких він удався, щоб сотворити світ. Вона сказала, що я завжди повинен любити Бога і молитися йому. Я не помню, як треба йому молитися, але, думаю, матуся часто примушувала мене молитися йому, коли я був дитиною, і просити, щоб він допоміг мені почуватися краще і не хворіти. Я не помню, коли я хворів і як я хворів. Думаю, йшлося про те, що я не був умним. Проте Берт запевняє, що якщо експеримент матиме успіх, я добре розумітиму, про що розмовляють студенти. А я запитав, ви вважаєте, я буду таким самим умним, як і вони? А він засміявся і сказав, що ці діти не такі вже й розумні. Ти їх випередиш, бо вони стоятимуть на місці, а ти підеш уперед. Він познайомив мене з багатьма студентами, і деякі з них дивилися на мене дивним поглядом, ніби на чоловіка, що випадково опинився в їхньому середовищі. Я майже забувся і став розповідати їм, що скоро я стану таким самим умним, як і вони, але Берт урвав мене й повідомив, що я працюю прибиральником у лабораторії психіатричного департаменту. Згодом він мені пояснив, що про мене не слід розповідати правду.
Моя операція має залишатися в таємниці. Я не розумію, чому вона має залишатися в таємниці. Берт сказав, що у випадку своєї невдачі професор Нявмур не хоче, щоб із нього сміялися, а надто люди з фонду Велберга, які давали гроші на його проєкт. Я сказав, мені байдуже, якщо люди з мене сміються. Багато людей сміються з мене, і вони мої друзі, і ми розважаємось разом. Берт поклав руку мені на плече і сказав, що Нявмур турбується не про тебе. Він не хоче, щоб люди сміялися з нього. Я не вважав, що люди можуть сміятися з професора Нявмура, адже він професор, що працює в коледжі. Але Берт сказав, що жоден учений не має авторитету у своєму коледжі й серед своїх аспірантів. Берт – аспірант, і його спеціальність – психологія, як написано на дверях лабораторії. Хай там як, а я сподіваюся, що скоро стану умним, бо я хочу знати все, що відбувається у світі, як про це знають хлопці, що навчаються у коледжі. Хочу знати про мистецтво, про політику й про Бога. сімнадцяте березня. Коли я прокинувся цього ранку, мені здалося, я вже став умним, але я помилився. Кожного ранку я думаю, що став умним, але нічого зі мною не відбувається. Мабуть, експеримент не мав успіху. Можливо, я не стану розумним, і мені доведеться жити в притулку у Ворені. Я ненавиджу тести, ненавиджу лабіринти і ненавиджу Елджернона. Я ніколи раніше не знав, що я дурніший за миша. Мені зовсім не хочеться писати нових звітів. Я про все забуваю, і навіть коли я щось записую до свого нотатника, то іноді не можу прочитати власний почерк, і мені стає погано. Міс Кініан каже, щоб я набрався терпіння, а я почуваюся хворим і стомленим. І у мене весь час болить голова. Я хочу повернутися на роботу до пекарні і не писати більше ідіотських звітів. двадцяте березня. Я повертаюся працювати в пекарню. Доктор Штраус сказав професор Нявмуру, що добре, що я знову почну працювати, але я нікому не повинен розповідати, яка операція в мене була, і що вечора після роботи я повинен приходити до лабораторії на дві години для тестів і повинен писати ці ідіотські звіти.
Вони платитимуть мені щотижня, наче за тимчасову працю в лабораторії, тому що такою була домовленість, коли вони одержали гроші з фонду Велберга. Я досі не знаю, що то за фонд Велберга. А міс Кініан мені пояснила, але я нічого не зрозумів. Якщо вони мені платитимуть, я братиму гроші. Але писати мені дуже важко. Я радий, що повертаюся на роботу, бо мені бракувало моєї роботи й пекарні, й усіх моїх друзів і розваг, які я мав із ними. Доктор Штраус звелів мені носити нотатника в кишені й записувати туди все, що мені вспоминається. І я не повинен писати свій звіт щодня, а лише тоді, коли мені щось спаде на думку або станеться щось особливе. Я сказав йому, що нічого особливого зі мною ніколи не відбувається, і не схоже, щоб цей експеримент відбувся зі мною справді. Він каже: не падай духом, Чарлі, бо цей експеримент забирає багато часу і відбувається повільно, і ти не зможеш одразу помітити, що з тобою відбувається. Він розповів мені, як багато часу забрав експеримент з Елджерноном, перш ніж він став утричі розумніший, ніж раніше. Тому Елджернон весь час і перемагає мене в змаганнях у лабіринті, того що йому теж зробили таку операцію. Він спеціальний миш, перша тварина, яка так довго залишається розумною після операції. Я не знав, що це спеціальний миш. Це змінює справу. Я, либонь, зможу подолати цей лабіринт швидше, ніж аніж миш звичайний. Можливо, настане день, коли я виграю змагання й у Елджернона. Це буде неабияка річ. Доктор Штраус каже, що Елджернон, схоже, залишиться розумним назавжди, і це добрий знак, адже йому зробили ту саму операцію, що й мені. двадцять перше березня. Нам сьогодні було дуже весело в пекарні. Джо Карп сказав: подивіться ви на Чарлі. Йому зробили операцію і зашили йому мозок у задницю. Я хотів розповісти йому про те, що скоро стану умним, але пригадав, що професор Нявмур заборонив мені це робити. Потім Френк Рейлі сказав, що з тобою зробили, Чарлі? Чому ти відчинив двері не тим місцем? Він мене насмішив, і я зареготав.
Вони мої друзі, і вони справді люблять мене. Мене чекало багато роботи. Не було кому прибрати в пекарні, бо це моя робота. Але вони взяли нового хлопця, Ерні, щоб розносити хліб, а це робив завжди я. Містер Донер сказав, він вирішив поки що не звільняти його, щоб я зміг відпочити, а не працювати тяжко. Я сказав йому, що зі мною все гаразд, і я можу розносити хліб і прибирати в пекарні, як я робив завжди, але містер Донер сказав, що він поки що залишить хлопця. Я запитав, а що ж робити мені? Містер Донер поплескав мене по плечу і запитав, скільки тобі років, Чарлі? Я відповів, що мені тридцять два роки і буде тридцять три в наступний день мого народження. І як довго ти тут був? Запитав він. Я відповів йому, що не знаю. Він сказав, ти прийшов сюди сімнадцять років тому. Твій дядько Герман, царство йому небесне, був моїм найкращим другом. Він привів тебе сюди і попросив мене дозволити, щоб ти працював тут, і попросив, щоб я наглядав за тобою скільки міг. А коли через два роки твій дядько помер і твоя мати віддала тебе до притулку Ворена, я умовив їх, щоб вони відпустили тебе й дозволили тобі працювати. Сімнадцять років ти жив при мені, Чарлі, і я хочу тобі сказати, що пекарня – бізнес небагатий. Але я завжди тобі казав і тепер повторюю, що ти матимеш тут роботу до кінця свого життя. Тому тобі не слід турбуватися, якщо я беру когось на твоє місце. Тобі ніколи не доведеться повернутися до притулку Ворена. Я не турбуюся, але навіщо йому потрібен Ерні, щоб розносити хліб і прибирати в пекарні, коли я завжди добре виконував цю роботу? Він сказав, що хлопцеві потрібні гроші, Чарлі, тому я вирішив узяти його в учні, щоб він вивчився на пекаря. Ти можеш бути його помічником і допомагати йому розносити хліб, коли в нього буде така потреба. Я ніколи раніше не був помічником. Ерні хлопець розумний, але інші люди в пекарні не вельми люблять його. Вони мої добрі друзі, і ми любимо пожартувати і повеселитися тут. Іноді хтось каже, погляньте но на Френка або на Джо, або навіть на Джімпі, який він схожий на Чарлі Гордона. Не знаю, навіщо вони так кажуть, але вони завжди сміються. І я сміюся з ними також. Сьогодні вранці Джімпі заступав головного пекаря. Він кульгає і, певно, встав не з тієї ноги, згадав моє ім'я, коли накричав на Ерні, що загубив пиріг, спечений на день народження.
Він сказав Ерні: побійся Бога, не намагайся бути схожим на Чарлі Гордона. Не знаю, навіщо він це сказав. Я ніколи не губив ані пирогів, ані чогось іще. Я запитав у містера Доннера, чи може він узяти мене учнем, щоб я вивчився на пекаря, як Ерні. Я сказав, що зможу навчитися, якщо він дасть мені шанс. Містер Доннер подивився на мене тривалим поглядом, у якому був дивний вираз, мабуть, тому що я здебільшого мовчу і говорю рідко. Френк почув мої слова і зареготав, і реготав доти, доки містер Доннер попросив його заткнутися і повернутися до своєї печі. А тоді сказав мені, для цього треба багато часу, Чарлі. Робота пекаря складна і важлива, і ти поки що не думай про це. Мені дуже хотілося б розповісти йому та іншим людям про мою операцію і про те, чого я чекаю від неї. Мені дуже хочеться, щоб вона мала успіх і я став умним, як і всі.